Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми читали, як після смерті царя Саула Давид став царем над племенем Юди, а провідник війська покійного царя Саула на ім'я Авнер настановив Іш-Бошета царем над іншими племенами Ізраїля. Сьогодні ми прочитаємо, як далі розвивалися події. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші дванадцятий по тринадцятий. І вийшов Авнер, Нерів син, та слуги Ішбошета, Саулового сина, з Маханаїму до Гівону. А Йоав, син Церуї, та Давидові слуги вийшли і зустріли їх разом при Гівонському ставі. І засіли вони ті з того боку ставу, а ті з цього боку ставу. Авнер, провідник війська царя Ішбошета, та Йоав, провідник війська царя Давида, зустрілися при Гівонському ставі. Можливо, це була запланована зустріч, а можливо, Йоав та воїни війська Давида спостерігали за пересуваннями воїнів війська Ішбошета. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші чотирнадцятий по шістнадцятий. І сказав Авнер до Йоава: «Нехай встануть ці юнаки і побавляться перед нами». І сказав Йоав: «Нехай встануть». І встали, і перейшли в числі дванадцяти для Веніамина та для Ішбошета, Саулового сина, та дванадцять із Давидових слуг. І схопили один одного за голову, та й всадили свого меча до боку один одного, і попадали разом. І назвали ім'я тому місцю Хелкат Гацорім, що в Гівоні. Можливо, ця пропозиція Авнера стосувалася лише розваги. А можливо, тими словами Авнер запропонував справжню сутичку між дванадцятьма обраними воїнами з кожного війська. В будь-якому випадку це змагання закінчилося трагічно. Усі двадцять чотири воїни загинули у цій кривавій сутичці. І ця трагедія привела до повномасштабної битви між двома арміями одного народу. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші сімнадцятий по дев'ятнадцятий. І знявся того дня дуже жорстокий бій, і був побитий Авнер та Ізраїлеві люди Давидовими слугами. І були там три сини Церуї – Йоав, і Авішай, і Асаїл. А Асаїл був легкий в ногах своїх, як польова та газеля. І гнався Асаїл за Авнером, і не збочував ані праворуч, ані ліворуч із погоні за Авнером.
Військо Авнера зазнало поразки. Командувач армії Ішбошета Авнер та його військо були змушені втікати. Командувач Давидового війська Йоав мав двох братів на ім'я Авішай та Асаїл. Асаїл був дуже швидким та витривалим бігуном, і він гнався за Авнером. Тут є доречно звернути увагу на родинні стосунки Йоава та його братів до царя Давида. Мати царя Давида стала вдовою перед тим, як одружилася з батьком царя Давида Есеєм. Перша мати Давида була одружена з Нахашем. З Нахашем у неї родилися дві дочки – Авігайл та Церуя. У Авігайл народився один син на ім'я Амаса. А у Церуї народилося троє синів на ім'я Асаїл, Авішай та Йоав. Після смерті Нахаша майбутня мати Давида одружилася з Есеєм. Авігайл та Церуя стали зведеними сестрами царя Давида. А сини Церуї, Асаїл, Авішай та Йоав були не тільки племінниками царя Давида, але і могутніми воїнами у його війську, серед яких Йоав був командувачем армії царя Давида. Усі ці родинні зв'язки можна встановити, порівнюючи біблійні вірші, записані унизу на цьому слайді. На момент нашої історії цар Саул помер, і дядько Саула Авнер був командувачем армії сина царя Саула Ішбошета. Племінник царя Давида на ім'я Йоав був командувачем армії царя Давида. Два брати командира Йоава теж служили у війську царя Давида. І після розгрому війська Ішбошета брат командира Давидового війська на ім'я Асаїл гнався за командиром супротивного війська Авнером. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші двадцять перший по двадцять третій. І сказав йому Авнер: збоч собі на правицю свою чи на лівицю свою, і схопи собі одного із слуг, і візьми собі зброю його. Та не хотів Асаїл спинити погоні за ним. А Авнер знову говорив до Асаїла: спинися в гонитві за мною, на що я вб'ю тебе? І як зведу я обличчя своє до брата твого Йоава? А той відмовився спинитися. І вдарив його Авнер заднім кінцем списа в живіт, і спис вийшов іззаду його, і впав він там, і помер на місці.
Захоплення генеральських обладунків було значним трофеєм. Асаїл, прагнучи заволодіти обладунками Авнера, обігнав усіх інших переслідувачів і швидко наближався до командира, хто втікав. Авнер, усвідомлюючи свою фізичну перевагу і не бажаючи ворожнечі з Йоавом, братом Асаїла, двічі закликав Асаїла полишити погоню. Та Асаїл не звертав уваги на застереження Авнера. Тоді досвідчений командир підняв загострений кінець свого списа і різким зворотним ударом пронизав Асаїла. Так Асаїл, стікаючи кров'ю, помер на місці. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять п'ятий. І гналися Йоав та Авішай за Авнером. І сонце зайшло, а вони прийшли до згір'я Амма, що навпроти Гіаху, на дорозі до Гівонської пустині. І зібралися Веніаминові сини при Авнері, і склали один відділ, та й спинилися на верхів'ї одного взгір'я. Йоав і Авішай продовжували переслідування Авнера іншим шляхом аж до заходу сонця. Діставшись до височини та отримавши свіже підкріплення воїнів з племені Веніамина, Авнер згуртував свої розпорошені війська і закликав Йоава зупинити подальше кровопролиття. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші двадцять шостий по двадцять восьмий. І кликнув Авнер до Йоава і сказав: «Чи завжди меч буде жерти? Чи ти не знаєш, що гіркота буде наостанку? І аж доки ти не скажеш народові спинитися в гонитві за своїми братами?» А Йоав відказав: «Як живий Бог, коли б ти не сказав був іншого, то ще від ранку народ був би перестав гнатися за братом своїм». І засурмив Йоав у сурму, і спинився весь народ, і не гналися вже за Ізраїлем, і більше вже не воювали. Йоав, докоряючи своєму супротивнику Авнеру як єдиному винуватцю тої битви, прислухався до заклику супротивника та відвів своїх воїнів. Друга Самуїлова, другий розділ, вірші двадцять дев'ятий по тридцять другий. А Авнер та люди його йшли степом усю ту ніч, і перейшли Йордан, і пройшли весь Бітрон, і прийшли до Маханаїму. І Йоав вернувся з погоні за Авнером, і зібрав увесь народ, і забракло з Давидових слуг дев'ятнадцять чоловіка та Асаїла. А Давидові слуги побили з Веніамина та з людей Авнера три сотні і шістдесят чоловіка, що померли. І винесли Асаїла, і поховали його в гробі батька його, що в Вифлеємі. І йшли цілу ніч Йоав та люди його, а розсвіло їм у Хевроні.
Авнер, ймовірно побоюючись нового нападу, коли Йоав дізнається про загибель свого брата, швидким маршем перетнув ріку Йордан тієї ж ночі. Йоав та Авішай поховали свого брата. Втрати війська царя Давида складали дев'ятнадцять воїнів, окрім Асаїла. Але у війську Ішбошета загинуло триста шістдесят воїнів. Друга Самуїлова, третій розділ, вірші перший по п'ятий. І була довга та війна між домом Сауловим та між домом Давидовим. А Давид усе зміцнювався, а Саулів дім усе слабнув. І в Хевроні народилися Давидові сини, і був його первісток Амнон від єзраїлитки Ахіноам, а другий син його Кілав від Авігайл, колишньої жінки кармелянина Навала. А третій Авесалом, син Маахи, дочки Талмая, царя Гешурського. А четвертий Адонія, син Хагіт, а п'ятий Шефатія, син Авітал, а шостий Їтраєм від Егли, Давидової жінки. Оці народилися Давидові в Хевроні. Ця битва та вбивство Асаїла Авнером стали прелюдією до тривалої війни між двома царями. Суперницькі сторони мали різний успіх, але становище Давида невпинно зміцнювалося. У цих віршах написано про народження шість синів царя Давида. У Давида було багато більше синів, але сини, перелічені тут, були народжені, коли Давид царював у Хевроні. Звернемо увагу, що усі шість синів царя Давида були народжені від різних жінок царя. Цар Давид вдався і до ще більшої полігамії. Список нащадків царя Давида у першій книзі Хроніках, третій розділ, вірші перший по дев'ятий, містять шість синів, народжених у Хевроні, а також тринадцять інших синів, одну дочку та невизначену кількість синів, народжених в Єрусалимі від інших жінок та наложниць царя. Примноження жінок було заборонено законом Господа, даним пророком Мойсею. Так, в повторенні закону, сімнадцятому розділі, у сімнадцятому вірші ми читаємо щодо царя. «І нехай не примножить він собі жінок, щоби не відступило його серце».
Друга Самуїлова, третій розділ, вірші шостий по восьмий. І сталося, коли була війна між домом Сауловим та домом Давидовим, то Авнер тримався Саулового дому. І мав Саул наложницю, а ім'я її Ріцпа, дочка Аїї. І сказав Ішбошет до Авнера: «Чого ти прийшов до наложниці батька мого?» І дуже запалився Авнеровий гнів за слова Ішбошетові, і він сказав: «Чи я псяча юдська голова? Сьогодні я роблю ласку домові твого батька Саула, його братам та його приятелям, і не віддав тебе в Давидову руку, а ти сьогодні згадав на мені гріх цієї жінки?» Дружини та наложниці царя вважалися власністю його спадкоємця, і інтимні стосунки з однією з них розглядалися як зазіхання на трон. Нам невідомо, чи були обвинувачення проти Авнера обґрунтованими, але він сприйняв це звинувачення як приниження. У своєму гніві Авнер вирішив покинути підтримку свого царя наставника Ішбошета. Авнер відповів Ішбошету наступне. Друга Самуїлова, третій розділ, вірші дев'ятий по одинадцятий. «Нехай так зробить Бог Авнерові, і нехай ще додасть йому, якщо я не зроблю Давидові так, як Господь присягнув був йому, щоби перенести царство від Саулового дому, і щоби поставити Давидів трон над Ізраїлем та над Юдою від Дану й аж до Бершеве». І той не міг уже відповідати Авнерові ані слова, бо боявся його. Авнер був сильним лідером в Ізраїлі. Ішбошет був тільки царем у титулі. Цей інцидент призвів до того, що Авнер змістив свою підтримку від царя Ішбошета до царя Давида. Можливо, це було останньою краплею для Авнера, хто зазнавав воєнної поразки від війська царя Давида, і Авнер розумів, що не зможе перемогти в цій війні. Також зі слів Авнера зрозуміло, що Авнер знав, що то була воля Господа, щоб Давид став царем усього Ізраїля. І якщо це знав Авнер, то і інші люди народу Ізраїля також повинні були це знати. Друга Самуїлова, третій розділ, вірші дванадцятий по тринадцятий. І послав Авнер замість себе послів до Давида сказати: «Чия це земля?» І ще сказати: «Склади ж свою умову зо мною, і ось рука моя буде з тобою, щоби привернути до тебе всього Ізраїля». А Давид відказав: «Добре, я складу з тобою умову. Тільки однієї речі я жадаю від тебе, а саме, ти не побачиш обличчя мого, якщо ти не приведеш Мелхи, Саулової дочки, коли ти прийдеш побачити мене».
Вимога повернути свою дружину Мелху, хто була дочкою покійного царя Саула, була цілком справедливою. Але була і інша причина у цій вимозі. Знову з'єднавшись з дочкою покійного царя Саула, цар Давид пов'язувався з домом Саула, що робило царя Давида більш прийнятним для північних племен Ізраїля. Друга Самуїлова, третій розділ, вірші сімнадцятий по дев'ятнадцятий. А Авнерове слово з Ізраїлевими старшими було таке: «Ви вже давно бажаєте мати Давида царем над собою. А тепер зробіть це, бо Господь сказав був до Давида, говорячи: рукою мого раба Давида я спасу народ мій, Ізраїля, від руки филистимлян та від руки всіх ворогів його. І говорив Авнер також до ушей Веняминових. І також пішов Авнер говорити до ушей Давидових у Хевроні усе, що добре в очах Ізраїля та в очах усього дому Веняминового. Авнер говорив правду Ізраїлевим старшим щодо божественного призначення Давида на царя над усім Ізраїлем. Але слова Авнера були мотивовані не тільки релігійними переконаннями, але і спричинені особистою злобою до Ішбошета. Особливий заклик до Веняминових старших був необхідною політикою, так як плем'я Венямина дало початок царській династії Саула. Тому їм би було природно противитися втраті того привілею. Маючи веняминівців на боці царя Давида, заохотило би і інші племена підкоритися царю Давиду. Плем'я Венямина мало також спільний кордон з племенем Юди, тому мир між двома племенами був жаданий. Так Авнер виступав у ролі посередника між ворогуючими племенами, і успіх переговорів Авнера міг покласти кінець громадянській війні. Друга Самуїлова, третій розділ, вірші двадцятий по двадцять перший. І прийшов Авнер до Давида до Хеврону, а з ним двадцятеро люда. І Давид зробив прийняття Авнерові та людям, що з ним. І сказав Авнер до Давида: «Нехай я встану і піду, і приведу до пана, царя мого, усього Ізраїля, а вони складуть із тобою умову, і ти будеш царювати над усім, чого буде жадати душа твоя». І відпустив Давид Авнера, і він пішов із миром. Цар Давид вшанував Авнера, провідника супротивного війська, в якості посла. Вислухавши пропозицію Авнера, цар Давид відпустив його з миром. Завдяки посередництву Авнера кінець громадянської війни був вже близько.
Друга Самуїлова, третій розділ, вірші двадцять другий по двадцять п'ятий. Аж ось прийшли слуги Давидові та Йоаві з походу і принесли з собою велику здобич. А Авнера не було з Давидом у Хевроні, бо він відпустив його, і той пішов із миром. А Йоав та все військо, що було з ним, прийшли. І розповіли Йоаву, говорячи: приходив Авнер, син Нерів, до царя, а, від, а він відпустив його, і той пішов із миром. І прийшов Йоав до царя та й сказав: що ти зробив? Ось приходив до тебе Авнер, нащо ти відпустив його, і він відійшов? Ти знаєш Авнера, Нерового сина, він приходив, щоби намовити тебе, та щоби вивідати твій вихід та вхід твій, і щоби вивідати все, що ти робиш. Знання Йоава про хитрий характер Авнера могло спонукати його сумніватися у щирості пропозиції Авнера. Але безсумнівно були і інші причини, які викликали незадоволення у Йоава. Популярність та талант командувача супротивної армії могли викликати особисту зависть Йоава. У разі успіху Авнера у переговорах позиція Йоава як єдиного командуюча армії могла бути би під загрозою. І Йоав, напевно, прагнув особистої помсти за смерть свого брата, заподіяну Авнером. Друга Самуїлова, третій розділ, вірші двадцять шостий по двадцять сьомий. І вийшов Йоав від Давида, і послав посланців за Авнером. І вони завернули його з Боргасіри, а Давид про те не знав. І вернувся Авнер до Хеврону, а Йоав відвів його всередину брами, щоби поговорити з ним таємно, та й ударив його там у живіт, і той помер за кров брата його Асаїла. В той час, як генерал Авнер намагався укласти мирну угоду з царем Давидом, генерал Йоав обманом заманив та вбив Авнера. Можливо, Авнер був надто впевнений у власній важливості в очах царя Давида, щоби підозрювати, що хтось із Давидових підлеглих наважиться на нього напасти. Згідно з законом Мойсея, Йоав не мав права вбити Авнера як помсту за смерть свого брата. Цар Давид правив у Хевроні. Хеврон був містом притулку, в якому не можна було завдавати смертельної помсти. Йоав відвів Авнера до брами, і тому можна стверджувати, що смерть Авнера була заподіяна поза межами міста. Але незалежно від місця, генерал Авнер вбив Асаїла під час битви та як самозахист, і тому Йоав не мав права кровної помсти.
Друга Самуїлова, третій розділ, вірші двадцять восьмий по тридцятий. А потім прочув про це Давид і сказав: «Невинний я та царство моє перед Господом аж навіки в крові Авнера, Нерового сина. Нехай вона спаде на голову Йоава та на весь дім його батька. І нехай не перестає в Йоавому домі течивий і прокажений, і той, хто опирається на кия, і хто падає від меча, і хто не має хліба. А Йоав та брат його Авішай убили Авнера за те, що він забив їхнього брата Асаїла в Гівоні в бою. Цар Давид дав усім зрозуміти, що вбивство Авнера було вчинено Йоавом, а не ним. Якби народ Ізраїля думав, що вбивство Авнера було вчинено за вказівкою царя Давида, то цар Давид втратив би підтримку північних племен. Як виявилося, ані цар Ішбошет, ані цар Давид не могли контролювати своїх генералів. Обидва генерали вважали себе в певному сенсі незалежними від влади свого царя. Обидва генерали підкорялися своєму цареві лише тоді, коли їхні власні інтереси співпадали з інтересами їхніх царів. Друга Самуїлова, третій розділ, вірші тридцять перший по тридцять другий. І сказав Давид до Йоава та до всього народу, що був з ним: «Роздеріть вашу одежу і опережіться веретищем, та й голосіть за Авнером». А цар Давид ішов за марами. І поховали Авнера в Хевроні, а цар підніс свій голос та й плакав над Авнеровим гробом, і плакав увесь народ. Скорбота царя Давида була щирою, і він скористався нагодою, щоби публічно висловити її через похоронні почесті, які він влаштував для Авнера. Друга Самуїлова, третій розділ, вірші тридцять сьомий по тридцять дев'ятий. І того дня довідалися весь народ та весь Ізраїль, що то не було від царя, щоби забити Авнера, сина Нерового. І сказав цар своїм слугам: «Отож знайте, що вождь та великий муж упав цього дня. А я сьогодні слабий, хоч помазаний цар, а ті люди, сини Церуї, сильніші від мене. Нехай відплатить Господь злочинцеві за його зло». Ці слова царя Давида є одночас словами обурення та скорботи. Але цар Давид в той час не покарав провідника своєї армії Йоава. Наприкінці свого життя цар Давид накаже своєму насліднику Соломону покарати свого племінника.
Після тривалої громадянської війни, коли вже майже було досягнено перемир'я, особиста ворожнеча між двома генералами суперницьких армій привела до смерті одного з них. Важливо зауважити, що цар Давид не був причетний до вбивства Авнера. Але навіть через непослух та гріх Йоава Господь все одно посадить свого помазанця на трон усього Ізраїля, про що ми і прочитаємо під час нашої наступної зустрічі. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.